Друзі, от пан Юрій, <laughs> він вже давно за мною слідкує, він багато що чув від мене, знає, про що я розповідаю. І пан Юрій, він став нашим замовником, він замовив у нас проєкт, ми робили проєкт індивідуальний пану Юрію, зараз він веде будівельні роботи, і я пану Юрію вже казав: пан Юрій, вам треба зі мною поспілкуватися по природній вентиляції, вам треба додати приплив повітря і це робиться на рівні фундаменту. Чого ви чекаєте? <laughs> Я забуваю вам написати, а ви зі мною не зв'язуєтесь. От, а я, блін, в роздумах, як врятувати будівельний бізнес під час війни. Так от, пан Юрій пише: зараз будуємо по проєкту. Дуже добре з таким проєктом. Ну, от коли ми зовсім недавно мене запитали, а де ваше портфоліо? Друзі, справа у тому, що багато років, десь, ну не знаю, з 2012 чи 2013 року, я взагалі не оновлював портфоліо. Ну, мені не потрібно було. У нас була така черга на все, <laughs> на нашу роботу. Мені не треба було портфоліо, я не заморочувався, розумієте? А в 22-му році я закрив російськомовний сайт, де у нас було портфоліо, старе портфоліо. А на новому сайті я це портфоліо ще не зробив. Ну, тому що я постійно показую вам проекти, я показую фото з наших об'єктів. Ну, мої підписники, вони ж бачать, що я роблю, як ми це робимо, які рішення закладаємо, на яких принципах стоїмо і так далі. І тому, ну так, зроблю я портфоліо, зроблю. Да, от не буде, не дай Боже, звісно. <laughs> З'явиться вільний час, я зроблю це портфоліо, будете заходити дивитися на це портфоліо. От, але от пан Юрій реально замовив проект, реально по ньому зараз будує, і він дійсно може оцінити, наскільки корисно, коли є проект. Розумієте, наскільки легше це йде, наскільки менше скандалів, наскільки все передбачено, наскільки менше питань виникає під час будівництва. Навіть я вже казав, що професійний будівельник буде радий проекту, радий, тому що це знімає з нього відповідальність. Він може планувати свої роботи, він швидше це зробить, у нього будуть менше накладні витрати, у нього буде задоволений замовник, тому що він побачить гарний результат, розумієте? Вони не будуть рідше зустрічатися, не встигнуть один одному надоїсти. Тому я вважаю, що краще будувати з гарним проєктом. З гарним, ключове слово, щоб ви це розуміли. Тому що те, що мені потрапляє на аудит, ну це, вибачте, жах просто. Розумієте? А гарний проєкт, він не може коштувати дешево. От пан Юрій може підтвердити, скільки було проведено з ним зустрічей, скільки було часу приділено цьому проєкту. Розумієте? В штампіки 4 підписи стоїть. 4 людини працюють над будинком.
ГАП, ГІП, ну у нас так, Галина ГАП, вона архітектор, курірує всі ці проекти. Я ГІП, як інженер-конструктор курірую конструктиви, слідкую, щоб було більш-менш нормально і технологічно. І розробляє інженер-конструктор і архітектор ці проекти. 4 людини працюють над проектом, розумієте? Це не так, що до мене приходить проект на аудит, а там в штампіки 4 рази написана одна та й сама людина і 4 однакових підписи. Ні. Ні, не так. У нас є ГАП, у нас є ГІП, той, хто зробив, і той, хто перевірив. І стоять наші підписи. Ви багатьох знаєте будівельників, котрі ставлять особисті підписи на кожний проект. Особистий підпис. Тобто Галина архітектор, я інженер-конструктор, ми обидва несемо відповідальність за цей будинок. Обидва. Ви багатьох знаєте будівельників, котрі так працюють і ведуть блог. Тому дякую пану Юрію за відгук. Друзі, звертайтесь, працюйте з професіоналами, не обов'язково з нами. Багато гарних проєктувальників на ринку. Обирайте собі проєктувальника, але з гарним проєктом, повірте, будувати значно краще, легше, дешевше в ітозі і надійніше. Будете мати прогнозований кінцевий результат, як мінімум. І це вже добре. Дякую за ваше питання, друзі, за вашу підтримку.